Друзі, всім привіт, всім доброго дня! На зв'язку, як завжди, я, investor frank, або просто Міша. Сьогодні в відео я вам хочу розповісти про нову круту акцію від криптовалютної біржі ByBit, а назву я поки не скажу, тому що не хочу зовсім нічого спойлерити. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, і я вам бажаю всім приємного перегляду. Прямо зараз ми перемістилися на сторінку акції, котра називається Lucky Draw. І ця акція, я одразу вас хочу попередити, що вона лише для нових користувачів. А саме для користувачів, котрі зареєструються за моїм реферальним посиланням. Ви обов'язково маєте бути чиїмся рефералом для того, щоб прийняти участь у цій акції. А також, коли ви реєструєтесь за моїм посиланням, то ви отримаєте бонуси за депозит вплоть до 30 тисяч доларів. Друзі, це дуже-дуже круто. І ще я вам хочу нагадати, що у вас є 70 днів, щоб зареєструватись і отримати дуже круті призи, про які я вам розповім прямо зараз. А перед тим, як я розповім про призи, давайте трошки по умовах пробіжимося. Перше, реєстрація за моїм посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео. По-друге, курс верифікація, це є обов'язковою умовою. І по-третє, підказка, як це все зробити зараз у вас справа зверху, якщо ви повний новачок і не розумієтесь, як це робити. Тепер призи. Починаємо ми з 1 USDT. 1 USDT це приблизно 37 гривень. Тобто найменший приз, який ви можете звідси отримати, 37 гривень, при тому, що ви, щоб отримати 3 прокрути, перших 3 прокрути, ну, по суті, 0 доларів витрачаєте на це. Перейшли на подію, далі тиснули Register Now, ви успішно зареєструвались. Так, я тут не можу зареєструватись, але ви успішно зареєструвались. Далі. Перших 3 спіни вам дають за перший депозит у розмірі 100 доларів плюс. Тобто, наприклад, закидаєте 101 USDT, за це отримаєте 3 спіни. І як ви думаєте, за 3 шанси, який приз вам може випасти? Я думаю, що, ну, поборотися, як мінімум, поборотися за 50 доларів, а 50 доларів це приблизно 1900 гривень. Я думаю, можна поборотися, так? І це при тому, що абсолютно без вкладів, ви просто заведете гроші на криптовалютну біржу ByBit, а рано чи пізно вам доведеться це зробити, тому що особисто для мене біржа ByBit це топ-1. У своїх відео я неодноразово пояснював, чому саме ByBit. По-перше, дуже круті пропозиції щодо стейкінгу. По-друге, регулярні промоакції, а про ці всі промоакції я викидаю інформацію у себе в телеграм-канал. Посилання також буде в описі під цим відео. А також максимальний приз, який ви зможете звідси витягнути, це iPhone 15 Pro. Ну, особисто я б не відмовився абсолютно ніяк від нового айфончику. Тим паче не просто 15, а 15 Pro. Його номінальна вартість приблизно 1500 доларів. Не гривень, друзі.
Нагадую, 70 днів у вас залишилось до 31 грудня. А також, якщо ви хочете отримати більше прокрутів, спершу ви робите депозит 100 доларів, за це отримаєте 3 прокрути. Далі четвертий прокрут ви зможете отримати за 50 тисяч доларів оберту на ф'ючерсах. Як цей оберт робити, я вам показував в одному з своїх минулих відео. Якщо вам це цікаво, то напишіть мені про це в коментарі. Я зроблю окреме відео або взагалі проведу трансляцію, в якій буду робити оберт на ф'ючерсах і розповідати взагалі про біржу ByBit. Потім ще плюс один прокрут за 100 тисяч доларів обороту. Далі кожні 50 тисяч доларів ще вам буде даватись плюс один або плюс 2 прокрути. І на лям обороту на ф'ючерсах. На це у вас піде приблизно комісії на баксів 100 на 1 мільйон доларів обороту. І за це ви отримаєте 10 шансів. Тож, друзі, дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи, друзі, не здавайтесь і до нових зустрічей!